Ой, Оля, сідай, сідай, Оля, шість. І то тільки тому, що твій тато приходив нам підлогу фарбувати. І так ти знаєш на два. На два, добре, на два з плюсом. Сідай, сідай. Діти, тиша. Я казала, за п'ятнадцять хвилин до кінця уроку ми будемо виставляти вам семестрові оцінки. Готові? А якщо не встигнемо, Бойко, то будемо сидіти ще потім п'ятнадцять хвилин. У вас все одно останні уроки, ви нікуди не спішите. Все. Так, тиша. Якщо я сказала не спішите, це означає не спішите. Так, почнемо з початку списку. Кого я називаю, ставимо оцінку, можете йти додому, тому, ну, щоб не заважали. Так, Ковальчук. Що таке Андрійчук? У мене свій список, я нічого не знаю. І ти в ньому перед останній. Ага, Лізи немає, ти в ньому останній. Так, Ковальчук вісім, одинадцять, одинадцять. Діставайте, будь ласка, калькулятор і будете мені допомагати рахувати. А то потім вчителька неправильно порахувала. Рахуємо, готові? вісім, одинадцять, дев'ять, шість і плюс десять. Скільки вийшло? вісім і чотири. Чудово, вісім і чотири. Так як ти сьогодні дуже гарно відповідав... А, ти не відповідав. Ем, так як ти сьогодні дуже гарно сидів, то я округляю тобі оцінку, ставлю дев'ять. Все, так, ставлю дев'ять, мамі привіт. Далі, Мельник. шість, сім, дванадцять, де вона взялася? Е, вісім і плюс вісім. Скільки вийшло? сім і дев'ять. Угу. сім і дев'ять. Ну, тут вже ніяк не округлимо, правильно? Тут, тут сім, ну, перша сім, значить сім. Як я, як я поставлю вісім, як там сім? Як не крути, ви розумієте, я зараз неправильно поставлю, потім директор буде мати до мене претензії. Воно мені треба, якщо сім, це означає, що сім. Да. Зараз відповісиш. Е, в нас до кінця уроку залишається ще вісім хвилин, і нам треба е, половині ще класу поставити оцінки за семестр. Тому буде в тебе стимул дуже гарно взятися за голову, підготуватися, і буде в тебе дуже гарна оцінка. Все. Я не зрозуміла, що за шум. Тихо. Продовжуємо.